Цю страву почали готувати в п'ятдесятих-шістдесятих роках. І я поділюсь своїми лайфхаками і секретами. Наступна фішечка – досить балачок. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати таку страву, як м'ясо по-французьки. М'ясо виходить дуже соковите, не пересушене. І я поділюсь своїми лайфхаками і секретами, як саме це зробити. Страва м'ясо по-французьки називається так скоріше через маркетинг, бо до Франції майже немає жодного відношення. Цю страву почали готувати в п'ятдесятих-шістдесятих роках в Радянському Союзі. І назва по-французьки скоріше була придумана для того, щоб надати е, такого ресторанного фльору і також е, багатозначності цій страві. Хоча вона дуже проста. Є версія, що радянські кулінари надихнулися від французького кулінара, який готував самому графу Орлову. Але та страва готувалась з м'яса дикої косулі, з трюфелями і соусом бешамель, тож, може, щось те, але не зовсім. Я думаю, досить балачок. Поїхали готувати. Для м'яса по-французьки нам знадобляться наступні інгредієнти. По-перше, це м'ясо. У мене це приблизно пів кіло свиного ошийка. Можна взяти курку, якщо вам не подобається свинина. Також нам знадобиться одна велика або дві маленьких цибулі, два-три середніх помідора, приблизно сто п'ятдесят грамів твердого сиру, у мене це едам, двісті грамів грибів, одне яйце, сіль, спеції, рослинна олія. І в якості соуса я буду використовувати йогурт. Ви можете використовувати або сметану, або майонез. Спочатку треба порізати м'ясо. Різати треба не занадто великими шматками і не занадто тонко, щоб не вийшла така підошва. Приблизно сантиметр півтора. На такі шматки нарізаємо м'ясо. Ось такі шматки виходять. Наступне, нам треба м'ясо трішечки відбити, щоб воно стало м'яке, але зовсім не так, як на відбивні, зовсім трішечки. Це надасть м'якості і допоможе зберегти соковитість. Буквально декілька ударів з кожного боку.
Я трішечки відбила м'ясо. І тепер наступна фішечка. Щоб м'ясо зберігало свою соковитість під час запікання, його треба замаринувати. Замаринувати буквально на сім-десять хвилин. Маринад дуже простий. Це трішечки солі, перцю, олії і також або лимонний сік, столова ложка, або якийсь фруктовий оцет. У мене це буде яблучний оцет, столова ложка не більше. Також столова ложка рослинної олії будь-якої. І сіль та перчик за смаком. Можна додати ще якихось спецій, якщо ви їх дуже полюбляєте. Тепер це ретельно перемішати і відставити м'ясо, його треба накрити і відставити на десять хвилин. Поки маринується м'ясо, я поріжу овочі. Спочатку гриби. До речі, гриби додавати до цієї страви не обов'язково. Це мені дуже подобається, тому я додаю. А їх можна або взагалі виключити, або додати якісь інші овочі, які вам подобаються. Нарізаємо доволі великими шматками. Наступний нарізаю цибулю. Цибулю треба нарізати тоненькими кільцями. До речі, якщо ви досі не подивились відео на моєму каналі про те, як різати цибулю і не плакать, обов'язково подивіться, тут буде посилання. І далі також кільцями нарізаємо помідор. Все майже готово. Тепер давайте все це поєднаємо. Тепер викладаємо все шарами. Спочатку м'ясо, воно якраз вже замаринувалось. Щільно один до одного викладаємо шматки.
Воно вже з сіллю та перцем, тому я більше нічого не додаю. Зверху на м'ясо я викладаю шар цибулі. Цибуля буде при запіканні виділяти сік і зробить м'ясо ще м'якішим і соковитішим. І ось цибулю зверху я трішечки присалю, буквально дрібка солі, і додаю трішечки перчику. І ще я додаю сухий чесник. Але це не обов'язково, просто я його дуже люблю. Наступний шар – це гриби, або можна його не робити, або робити з іншими овочами. Гриби зверху я трішечки присалюю і змащую йогуртом. Ви можете використовувати або сметану, або майонез, якщо вам подобається. Зовсім трішечки, буквально дві столових ложки, не більше. І зверху на гриби зі, з йогуртом викладаю помідори. Тепер всю цю красу я закриваю фольгою і відправляю на п'ятнадцять хвилин в духовку на сто вісімдесят градусів. Поки м'ясо попередньо запікається, я приготую верхній шар заливку. Для цього я розбиваю одне яйце, додаю туди сіль, трішечки сухого чеснику. Можна додати будь-які інші спеції, які вам подобаються. Перчик взбиваю. І сюди натираю сто п'ятдесят грамів твердого сиру. Ретельно перемішую.
І верхній шар готовий. Через п'ятнадцять хвилин я дістала страву з духовки, знімаю фольгу і зверху додаю наш останній шар сира з яйцем. Рівномірно все розподіляю. І вже без фольги відправляю на ту саму температуру сто вісімдесят градусів ще на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Страва готова. Я дістала м'ясо по-французьки з духовки. Аромат стоїть просто неймовірний. Пробуйте, смачного! Готове! М'ясо соковите, ароматне і готується простіше, ніж звучить його назва. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця страва, а також діліться своїми улюбленими рецептами та фішками, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!